Ми вирішили з'ясувати, хто є найцікавішою та найпопулярнішою постаттю в магістерській програмі журналістики УКУ. Для цього нами проведено невелике опитування серед самих студентів.
Олександр Бугаєнко.
Сашко Бугаєнко.
Чим полягає такий успіх Сашка Бугаєнка, здогадатись нескладно, адже він – редактор мистецького самвидаву «Пі», фотограф, поет, журналіст, уродженець княжого міста Теребовлі. А ще Сашко любить грати в баскетбол, і те не дарма. В цьому спорті, як і в житті, потрібно поставити мету і потрапити точно в ціль. Точно в ціль.
Вітаю! Мене звати Богдан Ворон, родом з Луцька, з дитинства музикую на фортепіано та малюю. Журналістика завжди була в моєму житті. Мій дідусь працював у районній газеті, батько постійно пише, виступає на радіо та телебаченні. Жодного дня без рядка. Ось їхня головна наука. Свою першу радіопередачу про музичні інструменти я записав, коли мені було вісім. Тоді я мріяв бути література з діаспори, зокрема про український визвольний рух, та мій гуру, фізик-математик, палкий прихильник синергетики Анатолій Свідзинський виховували мої погляди. Цього не сталося б без допомоги батьків, котрі завжди давали право вибору. Посеред захоплень фільми Інгмара Бергмана, Фелліні, найрізноманітніша музика, від класики і джазу до українського треш-диско сімдесятих, мистецтво, археологія, графічний дизайн. Я постійно подорожую, беру участь у міжнародних програмах з демократії, культури та інновацій. Люблю працювати в команді, бути студентом, імпровізую всьому, не люблю правила, ціную щирість і відкритість. Дуже радий нашому знайомству. Сподіваюся, що УКУ стане моєю улюбленою альма-матер.
Мене звати Богдан Головко, і моє життя – це музика. Музика, з якою я прокидаюсь і засинаю, яку відчуваю і обожнюю. Тому кожну справу я намагаюсь перетворити в мелодичний плин звуків, досягти співзвуччя і гармонії. Моя сестра Христина, яку я дуже люблю, також обожнює музику. Вона займається вокалом, і ми ідеально доповнюємо один одного на сцені і у житті. Розпізнавати музику можна в найнесподіваніших речах, яким потрібна лише краплина нашої уваги. Уперше музика спорту відкрилась мені в дванадцять років, коли я, не задумуючись про час, ганяв м'яча з друзями. Тоді я ще не усвідомлював, що дитяче захоплення вплине на вибір майбутнього фаху.
Я жодного разу не підіймав над головою переможний кубок, бо в якийсь момент зрозумів, що любов до спорту спровокувала мені імпульси до майбутньої професії – журналістики. Отже, основне для мене – це сформувати свій власний стиль і знайти себе у світі спортивної журналістики.
Привіт, мене звати Валентин, і нині я учасник магістерської програми з журналістики. Я народився на Хмельниччині, зростав на Дніпропетровщині, а освіту здобув у Херсоні. Кожне з цих місць є особливим і пам'ятним у моєму житті. Головне у ньому – це мої друзі та близькі люди, які зробили його насиченим та цікавим. У Шепетівці на Хмельниччині минуло моє дитинство. З цими місцями мене пов'язують найприємніші спогади. На Дніпропетровщині залишилось багато моїх однокласників і знайомих, з якими я досі не втрачаю зв'язку. А у Херсоні я зростав інтелектуально. Саме там вийшла моя перша публікація у шкільній газеті «Вісті гімназії». Опісля я мав нагоду працювати у Херсонському прес-клубі, друкованих виданнях та на радіо. В УКУ я прагну розвинути свої здібності і опанувати фах журналіста у повному розумінні. Два роки навчання у Lviv порівняно невеликий період, але я сподіваюся, він стане важливим кроком у моєму професійному становленні.
Добрий день. Я Наталія Задорожня, магістр літератури, який обожнює фотографувати. Знаю, що моє ім'я вам нічого не говорить, але мене час, і я вірю, ви почуєте. Доброго вечора. У студії працює журналіст Наталія Задорожня. Сьогодні вашій увазі я пропоную інтерв'ю з композитором Антоном Батаговим, а згодом з письменниками Анною Брамс, Міланом Кундерою, художниками Чайно Мейном і Девідом Харуні. Можливо, а я до цього прагнутиму. На екранах ваших телевізорів ви побачите мої стрічки про Василя Стуса, Агатангела Кримського, Марію Капніст. Я цього хочу. Я в це вірю. До зустрічі в ефірі.
У моїй голові живуть птахи чудернацькі, в покручених кованих клітях залізних, що не знають симетрії й не відають часу. Коли мені сумно, я відчиняю котрусь із клітей.
Міфічний герой нашого часу. Таку характеристику йому дало мистецьке видання «Пі». І це справді так, бо сьогоднішнє геройство далеке від лицарських подвигів середньовіччя чи марвелівських коміксів. Він – герой восьмибітного світу, він Mystic Hero, за сумісництвом друг, композитор, поет, політолог, публіцист, медіамитець та учасник магістерської програми УКУ. Ненавидить фанатизм в усіх його виявах, обожнює рідне місто. Учасник групи «Парафія мистецького спротиву Теребовлі» та Ордену шаликоносців.
Добрий день. Я Юлія Задорожня. Я киянка. Мій Київ немов власна лінія метро. Станція Дніпро з її панорамою лівого берега, Печерська, біля якої поспіхом пила гарячу каву перед парами, Контрактова, на якій ми зустрічалися із друзями, і Кінцева, вечірній Поділ чи Андріївський узвіз. Київ навчив мене цінувати людей, ненавидіти лукавство та байдужість. Я зрозуміла, що повагу потрібно заслужити, дружбу загартувати часом, а щирість і чесність є найбільшими чеснотами людини. Саме щирість і чесність для мене є синонімами справжньої журналістики. Це я зрозуміла у Києві. Навчитися цього я прагнутиму у Львові.
Я Василь. Мене назвали на честь прадіда музиканта, що все своє життя грав джаз. Він підносив до неба свою золоту трубу, і була музика. У моєму рідному Херсоні пахне степом і морем, і це теж музика. У кожному місті, де я побував, була своя особлива мелодія. У Коктебелі вона звучала день і ніч. Саме там я зрозумів, що джаз – це не просто музика, це час, який творять на твоїх очах. В Харкові вона звучала дуже голосно, на вулицях і площах цього міста. Я навіть почув, як гупають барабани минулих десятиліть. А от в Прип'яті її зовсім не було. Мертва тиша. Цей час видався розтягнутим до безконечності. І лише коли я виїхав із зони відчуження, я знову почув музику життя. В Пітері я слухав мелодії білої ночі і вчився розуміти живопис. Під Івано-Франківськом мені здалося, що співали навіть гори. У Lviv я приїжджав багато разів. Для мене Lviv – це місто найчистіших джазових імпровізацій. Він такий різний і непередбачуваний, як сам джаз. Музика завжди супроводжує мене. Вона не заважає, навіть коли я читаю. До речі, у кожної хорошої книги теж є музичний супровід. Інколи текст – це справжня мелодія, яку можна проспівати. Я вважаю, що і в журналістику можна вплести музичний супровід, який зробить її не ремеслом, а мистецтвом.
Людське життя можна характеризувати різними метафорами. Однією з можливих є музика. Уявімо собі, що наше життя – музична партитура, де кожен створює свої акорди, інтервали, тони. Я лише починаю писати свою життєву партитуру, але вже сьогодні на ній звучать два акорди. Вони особисті, але я сподіваюся, що фах журналіста допоможе мені надати їм широкого звучання. Ви коли-небудь відчували смак таємниці? Коли стаєш Колумбом, а якесь нове місце твоєю Америкою? Я люблю відкривати для себе нові місця. Мандруючи Україною, боляче спостерігати, як величезна кількість наших пам'яток, в яких живе дух історії і нації, зруйновані. В ці хвилини мене огортає жах. Вже завтра ми можемо стати країною без минулого. Зруйновано не лише наші пам'ятки, руйнуються наші душі. Ви бачили очі дітей-сиріт. Вони сповнені надії та відчаю водночас. Чому більшість з них не мають майбутнього в країні, яка позиціонує себе християнською? Кожному в житті дається шанс. А ми, подібно до фотографів, які ловлять свій найкращий кадр, вирішуємо, скористатися цим шансом чи ні.
Вітаю! Мене звуть Олена Клименко. Життя складається з безлічі моментів, які, окрім спогадів, приносять нам певний досвід та навчають нас. Такий багаж знань ми несемо з собою впродовж життя. Фантастичний Lviv – місто, у якому я народилась. Тут я росла, пізнавала світ і знайшла чудових друзів. Захопилась музикою та малюванням, полюбила осінь та каву. Я люблю фотографувати. Через світлини пізнаю світ, емоції, почуття, навчаюсь помічати дрібниці. Вважаю, що найкращі фото дитячі, адже тільки діти вміють так щиро висловлювати свої почуття. Стрільба з лука. Цей спорт навчив мене цілеспрямованості та впевненості. Бути щасливим – це пізнати та віднайти самого себе. Я люблю читати, а філософія Сковороди є путівником для мене в житті. Київ, освіта у Могилянці та бакалаврат культурології. Кохання, нові враження та відкриття нових горизонтів. Робота, завдяки якій я зрозуміла, що хочу поринути у світ медіа та реалізувати себе у журналістиці. Власне, різні періоди життя, новий досвід підносять нас щораз вище сходинками життя. Сьогодні я тут, з вами. Впевнена, що тепер моя валізка наповниться новим цікавим досвідом, знаннями та прекрасними друзями.
Юра поки людина хоробра. Це людина хоробра і людина е, глибинна.
Плюс Юри в тому, що він різносторонній. От, наприклад, сьогодні з ним можна говорити про харківські угоди, а завтра з тим самим задоволенням можна піти десь на вечірку, класно відпочити і отримати те саме задоволення від спілкування і від знайомства з ним.
Юра дуже любить свою, свою справу. В статтях він іронічний і точний, а в політичних дослідженнях має свій стиль і по-особливому підходить до проблем.
Я вважаю, що він буде дуже хорошим журналістом, так як думаю, що це саме його покликання.
Мене завжди приємно дивувала його, його лідерські якості. Ми разом навчались на військовій кафедрі, разом вчились в школі інтернет-журналістики. Він завжди брав ініціативу в свої руки.
Моє життя.
Як можна вмістити моє життя в хвилину часу? Воно ж повне подій, імен, емоцій. Я звичайна дівчина з незвичним для України литовським прізвищем. Живу в місті, що колись славилось суднобудуванням, а тепер відоме хіба співаючим мером, гарними дівчатами, кавунами і лиманом, який більшість уперто кличе морем. Можливо, Миколаїв занадто провінційне місто, та я його люблю. Люблю за дитинство, за близьких людей, які завжди чекають на мене там, куди б не привела мене моя любов до подорожей. Ще в школі я почала казати всім, що стану журналістом, хоч тоді і не уявляла, що воно таке. Пройшов час, і вже працюючи в інтернет-виданні, пишучи щодня десятки новин, стикаючись зі звичайними людьми і зарозумілими чиновниками, і відчуваючи, що моя праця має певні важелі, зрозуміла, що не помилилась. Журналістика – це саме та сфера, де я хочу реалізувати себе. Хочу писати і принаймні намагатися змінити країну, в якій всі ми живемо, і яку я дуже люблю.
Я народилась в княжому місті Теребовля. Мене виховали в чудовій сім'ї, де близьким другом для мене став старший брат. Я, відповідно, намагаюсь бути добрим прикладом для молодшої сестри. Одним із моїх захоплень є музика. Я співаю в хорі університету УКУ. Люблю дивитись і грати в футбол, що є нетрадиційним для дівчат захопленням. Люблю дітей, а особливо разом із ними весело проводити час, коли я навчаю їх і теж дуже багато вчусь від них. Через велике бажання допомогти іншим я обрала спеціальність соціальна педагогіка в УКУ. Важливим етапом у моєму житті стала реалізація дитячої мрії під гаслом «Дізнавшись, розповідай», тобто мрії бути журналістом, яка під час навчання на магістерській програмі стає все більш реальною. Я вірю, що після закінчення програми отримаю все те, чого очікує суспільство від професійного журналіста.
Що ж вам розповісти про своє життя? Щось занадто нудне, щось занадто інтимне. Краще я вам розповім, чим я пишаюся. Я пишаюся своєю сім'єю, а моєю мамою гордиться ще й уся країна. А ще я вчилась у найстарішому університеті України, Києво-Могилянській академії. Пишаюсь своєю колекцією квитків з різних країн і тотальною відсутністю на фото з цих поїздок. Тим, що побувала над, під землею і в небі, тільки ще під водою мене не було. Колекцією музики, дисків та бібліотекою. Уміннями грати на гітарі, фехтувати і грати в що де коли. Першою роботою та й подальшими вдачами теж. Принциповими журналістами, які ще є в нашій державі і з якими мені пощастило співпрацювати. Своїм фотоапаратом і тим, що в його об'єктив часто потрапляють дитячі посмішки. А ще своєю країною, бо вона така одна. І Lviv теж один.
Привіт! Мене звати Ірина Сало, народилась і живу у Львові вже двадцять один рік. Навчалась у звичайній львівській школі номер сто. Паралельно ходила у музичну школу, тепер вмію грати на баяні. Чотири роки тому поступила у Львівський університет Франка на факультет журналістики. До того мої знання про журналістику обмежувались вечірніми новинами Т С Н на один плюс один. Але за цей час багато чого змінилося. Маю декілька публікацій у місцевій пресі. Найбільшим моїм журналістським досягненням вважаю роботу в інтернет-виданні «Власкор точка нет». Там я зрозуміла, що однієї практики замало, потрібні знання, ось тому я тут, в УКУ. Люблю подорожувати, але подорожую автостопом. Поки що об'їздила Україну і трішки Польщу. Але куди б я не їхала, я завжди повертаюся додому, як на повідку, бо є ті, які мене люблять і дуже чекають.
Мої батьки познайомилися в літаку. Для мене це стало символічним. двадцять два роки свого життя я провела у мандрівках. Я багато подорожувала, але найкращим місцем для мене завжди залишався Київ. Останні п'ять років я вивчала історію в університеті Шевченка. Історія та мандри разом дають яскравий інформаційний коктейль із фактів та вражень. Я знаю, кожного своя мета, але мене цікавить не вона, а кількість пригод та вражень по дорозі. Що може бути цікавішим за можливість змінювати часові пояси, континенти, кліматичні зони, знайомитися з новими традиціями, торкатися нових культур своїми руками. Я бачила вікову кригу Альп, пустелі Єгипту, класичну архітектуру італійських міст та футуристичний Дубаїв. Їздила на собаках далеко за полярним колом і на слонах поблизу екватора. Я слухала молитви у храмах Малого Тибета, дивилася, як славлять Будду в Таїланді, Аллаха в Абу-Дабі та Ісуса у Ватикані. Знання історії та специфічний світогляд історика робили всі враження ще цікавішими, адже знаючи історію, краще розумієш будь-яку культуру. Під час однієї зі своїх подорожей я зрозуміла, що бути туристом недостатньо. Я відчула потребу розповідати людям про наш захопливий світ, тому я хочу стати журналістом.
Eleanor, put those boots back on, kick the heels into the Brooklyn dirt. I know it isn't dignified to run, but if you run, you can run to the Coney Island roller coaster, ride to the highest point and leap across the filthy water, leap until the Gulf Stream's brought you down. Mm-hmm. I could be there when you land. I could be there when you land. So, Eleanor, take a green point, three point, turn towards the hidden sun. You know you are so elegant when you run. Oh, if you run, you can run to that statue with the dictionary. Climb to her fingernail and leap, yeah!